двадцять перше лютого, десь третя година дня, бджілки вирішили політати. Ось такий обліт. Літають. Ось ще є. Поодинокі, бачимо, вже виносять мертвих бджілок. Дуже сильний у нас вітер. Вон бджілка. Ось так. Мало, але бджоли літають і вилітають за водою, тому що поодинокі є вильоти. Ось зайшла бджілка в вулик. Ось таке, звісно, хотів зняти, як вони більше літають, але ось так. Дуже сильний у нас вітер, тож прошу вибачення, якщо дуже буде погано чути. Ось так. Бджілки літають. Ми помаленьку працюємо. Подивимося, відкриємо, що у нас тут робиться. Ось так. Сидять ще спереді. Ось таке. Ось так з'їли канді з десятого лютого. Це півкіла підклав і так вони з'їли. Дуже сильний у нас вітер. Вже другий день. Але нічого, помаленьку працюємо, збиваємо рамки. Готуємося до сезону. Ось так сидять. В основному, якщо буває тепло, то бджоли вилітають, поодинокі випадки, що вилітають за водою. Тому що вже, напевно, вже погнали розплід. Ось так бачимо. Літають прямо, ну, собі виглянуло сонечко, вони помаленьку працюють. Ось так. Ця сім'я розпалася вже давненько, напевно, тут вже є розплід. Вони себе трошки такі активні, активно себе поводять. Але нічого, я підклав їм канді і покамість зимують. Ось так. Далі відкриємо ще один вулик. Подивимося, що у нас тут робиться. Тут, до речі, ось так сидять. Спереді ще до ззаду ще є місце. Мед також них є. Тож так, зимуємо. Всім Таке бачимо. В основному тепло. Таке, цей вулик, видно, сонце впирає, він часто вилітає у мене. Хоча по кормах, по всьому тут більш-менш нормально у нас. Ось так себе бджілки поводять. Ось такі вони. Скільки з'їли канді. Я думаю, що на тиждень їм ще хватить цього канді. Ось так. Що ж, всім дякую за увагу. Хотів засняти, втекла. Десь полетіла, видно, шукати водичку. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.